Всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Ми працюємо, і в нас на майданчику з'явилась ось така дуже-дуже крута новинка. Це у нас, як ви вже бачите, Mercedes-Benz Vito, але воно реально непросте, реально дуже класне. От прям, е, чого? Того, що це у нас Vito чисто дві тисячі двадцятого року випуску. У вас по техпаспорту буде двадцятий рік випуску даного автомобіля. Це Vito в нас є extra long, в максимально довгій базі. Максимально довга база. Далі, це Vito у нас має двигун два і два, сто дев'ятнадцять на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Це найпотужніший два і два двигун, який стоїть в даному автомобілі. І це Vito має дуже-дуже класну комплектацію і має класний оригінальний пробіг, сто сімдесят дві тисячі оригінального пробігу. Без проблем підтвердження по, е, Mercedes сервісу є, можу вам відправити вам на будь-який ваш меседжер. От, тут все чисто, гарно, класно, машинка заїжджала, обслуговувалася. Так що наразі ніяких моментів і нюансів по даному автомобілю немає. Реально класний автомобіль. От, і що саме головне, ще одна фішка цього автомобіля – це те, що цей автомобіль приганявся з Німеччини. Це німецька автівка. От, в хорошому, дуже технічно, в хорошому візуальному, косметичному стані. От, так що, друзі, хто шукає для себе ось такий варіант Mercedes-Benz Vito в довгій базі, в крутій комплектації з рідним пробігом, свіжесенький з Європи, будь ласка, заїжджайте до нас на майданчик, на огляди, на тест-драйви. Кому потрібна якась додаткова інформація, можу вам також надати. А ми зараз погнали робити огляд по даному автомобілю і зробимо зараз по комплектаціям пробіжуся, лакофарбове покриття, звичайно, і покажу по стану, який є в цього автомобіля. Отже, погнали. Е, зразу по комплектації два і два двигун, сто дев'ятнадцять, сто сорок кіловат, автомат, е, задньопривідне воно цей автомобіль, е, оптика максимально топова від Mercedes, L E D Intelligent System, максимально топова оптика, е, бампера в колір кузова автомобіля йдуть, парктронічки передні в нас до цього автомобіля. Далі лобове скло з камерою асистентів. Так, диски в нас, диски в нас йдуть оригінальні мерседесовські сімнадцятого розміру на літній гумі двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять, цешечка літня гума в нас встановлена. Так, далі біжимо по автомобілю. Релінги на даху. Позаду, що в нас є позаду? Позаду так само є, е, парктронічки задні, фаркопчик є. Так, далі, що ще? По салончику біжимо тепер.
По салончику біжимо у нас. Е, салончик на три місця попереду, шкіряний повністю весь. Е, в комплекті автомобіля два ключа та оригінальний пульт на Webasto. Це оригінальне мерседесовське Webasto встановлене в автомобілі. Е, повний електропакет, підігріви сидінь. Е, далі шкіряне мультикермо у нас у цього автомобіля. Так, сідаємо. Опа! Шкіряне мультикермо. Запускаємо, щоб далі бігти по комплектації. Оп. Так, ага, сто вісімдесят тисяч пробігу. Обманув вас трошки, не сто сімдесят два, сто вісімдесят тисяч пробігу. Бачите, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Далі, далі, круїз-контроль у нас встановлений ще в автомобілі є. Далі, що ще маємо? Маємо ось тут цікаво, ще де великий магнітола, велика, велика, вірніше, магнітолка, от з навігацією. Е, далі маємо старт-стоп, вебасточка, E S P, вибір руху режиму їзди. Собі можна вибирати різний режим їзди. Далі. І він, цей автомобіль, на клімат-контролі. Не на кондиціонері, а на двохзонному клімат-контролі. Це також немаловажно, бо в таких автомобілях дуже-дуже рідко воно зустрічається. Так що, друзі, ось така ситуація по цьому автомобілю. Оба! Вроді по комплектації я пробігся по всьому. Так, що ще, що ще, що ще? Вон, гляньте, як прикольно горять леди. Ух, мотор дзвон, як дзвоник робить. Ну реально, дуже гарно працює двигун. Ніяко це на холодно я запустив, бо зранку прийшов якраз огляд вам знімаю. Е, ніякі там не рівня, нічого не чути. Зараз вам під капоточку відкрию. І, в принципі, в принципі, гляньте, в якому стані будка. Ніде нічого не поцарапано, не подерто. Мінімальні сліди від експлуатації є присутні, а так все в гарному стані. Так, є. Е, зразу же, окей, зразу вам пробіжуся по салончику. Е, гляньте, карта права пасажира, поріг, торпеда, сидіння, стеля, кермо. Бачите, в якому стані кермо. Так, є сидіння водія. Ну, все чистенько, гарно, автомобілі не палили. Дуже класний автомобіль. От мені подобається він прям м'ягенький, комфортний, класний автомобіль. Так, хочу ще вам показати під капоткою. Так.
Опа! Тут можна просто помовчати, чуєте, як працює двигун? Ніякі болти не крутилися під капотом, оптика вся рідня автомобіля встановлена, він без Д Т П. Так, є. Це вам показав, це пробігся, розказав. Ага, тепер беремо прилади, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю. Ах, який класний. Так, по лакофарбовому по покриттю. Погнали. Попередку автомобіль, що в нас має? дев'яносто п'ять і чотири прилад показує. дев'яносто п'ять і чотири, стоїчка у нас сто два, дах у нас дев'яносто шість і вісім, капот у нас сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, крило у нас сімдесят дев'ять і п'ять, дев'яносто чотири і два, стойка у нас сто сім і дах у нас вісімдесят вісім і три. Далі біжимо. Дверка у нас сто сім, дев'яносто шість і чотири, поверху сімдесят вісім і один, розсувна дверка сто вісім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто чотири. Далі йдемо сто дванадцять, сто дванадцять, сто, там, сто шістдесят, сто сорок один, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять і п'ять, сто вісім, сто вісім, дев'яносто один і вісім, сто тринадцять, дев'яносто один і один, сто один, сто десять, дев'яносто п'ять і сім, сто чотири. Так, а це я вам перевіряв. По-моєму, лише оця задня права дверка, вона підкрашена, бо то, що сто шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят один, сто шістдесят сім. Я думаю, що це вона окрашена, тому що, бачите, починає сто дев'ятнадцять і нема букв далі. То е, лише підфарбована задня права дверка, косметична, без шпаклівок, без нічого абсолютно. Так що, друзі, ось така ситуація. І зараз вам покажу сам стан автомобіля. Гляньте, ліва сторона, вона ідеальна, тобто без ніяких там подряпин, м'ятин. Гляньте, ось так виглядає ліва сторона автомобіля. Так, є. Позаду. Задній лише там бампер, і то на бампері добре, що є ця накладочка, то вона захистила бампер, трішки підтертий. Так, по дверках гляньте. Все гуд. Всередині дверцята виглядають ось так.
Теж ці стоїчки, бачите, все в нормі. Ліва дверка в нас ось так виглядає. Сама, саме грузове відділення. Далі біжимо. І права сторона ось тут. Ну, рівненька, гарна, класна автівочка. Хто шукає для себе, ж кажу, ось такий варіант, без проблем. Не знаю, він мені подобається. Подобається тим, що класна комплектація, що сто дев'ятнадцятий е, вітик на сто сорок кіловат, так що на автоматику, так що, ну, реально класна автівочка. Так що, друзі, хто шукає для себе Віто, заїжджаємо на Фрешавто, Рівне, Барів, Миколаївська два, без проблем тест-драйви, подивитесь, покатаєтесь. Не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Можу вам пригнати цю автівочку у ваше місто. От, як то кажуть, під двері вам можна пригнати. Е- Що ще, що ще? Е, може, комусь щось не розказав чи не допоказав, так само набирайте, дзвоніть, пишіть, дорозкажу вам, допокажу. По історії без проблем можемо надати і можемо вам надати так само результати по комп'ютерній діагностиці, можемо підключитися і в онлайн режимі вам це все зробити, перевірити даний автомобіль. Так що ось така ситуація з цією автівочкою. Якщо питання якісь є, ще раз кажу, набираємо. Будемо завершити це відео. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.